Безпечність Тома. Після занять у школі Том проводив вільний час із друзями у парку. Всі принесли з собою обіди і, погравши в квача та інші веселі ігри, хлопці розташувалися під прекрасним дубом, щоб поласувати тим, що приготували їм мами. Наситившись і не знаючи, чим ще зайнятися, вони почали жбурлятися банановою та апельсиновою шкіркою і розкидати всюди папір, у який були загорнуті обіди. Несподівано із-за дуба з'явився літній чоловік. Він хотів було пройти повз хлопчиків, але, наступивши на бананову шкірку, важко упав на землю. Том тут же підбіг до нього і допоміг йому встати на ноги. «Сподіваюся, ви не забилися, сер?» – запитав він. «Здається, ні», – відповів чоловік. Том допоміг йому дійти до лави, а решта хлопців стовпилися довкола, бажаючи дізнатися, чи не забився він. Чоловік обережно сів на лавочку. «Думаю, я не забився», – сказав він, – «але я старію, і подібне падіння може виявитися небезпечним у моєму віці. Як погано, що люди такі неакуратні з банановою шкіркою». Так, погодився Том, винувато глянувши на решту хлопчиків. Я сподіваюся, що ви, хлопці, ніколи не розкидаєте бананову шкірку. Угу, відповів Том, трохи почервонівши. Це так егоїстично, правда? Думаю, так, погодився Том. Якби тільки люди задумалися, який біль вони можуть завдати іншим, вони, я впевнений, ніколи б цього не зробили. Так, кивнув Том. А подивіться на цей папір навколо, сказав чоловік. Мабуть, нещодавно тут побували ліниві і неохайні люди. Так, знову погодився Том, бо більше сказати не було чого.
Якби тільки люди зупинилися і подумали про інших, вони б ніколи не залишили після себе таке сміття, правда? Так, відповів Том, почуваючись дуже ніяково. Знаєте, сказав чоловік, це чудовий парк, але якщо кожен буде ось так смітити, сюди неможливо буде увійти. Якби весь парк був у брудному папері, апельсиновій та банановій шкірці, ви, хлопці, не грали б тут, правда? Так, сер, хором відповіли хлопчики. Ну, добре, хлопці, тепер я почуваюся набагато краще. Дякую вам за допомогу. Думаю, я зможу йти далі. А ось це для тебе, синку. Купи собі цукерок. Сказавши це, на подив Тома, вручив йому монету двадцять п'ять центів і пішов. Хлопчики мовчки дивилися. Я думав, він збирається насварити нас, сказав нарешті один з них. Він не бачив нас, сказав інший. Ти так вважаєш? Запитав Том. Я впевнений, він бачив усе, що ми робили. Проте він дуже славний, сказав третій. Мені сподобалося, що він сказав, промовив Том. Він поставився до цього по-доброму. Ти маєш рацію, погодився хтось із хлопців. Я більше ніколи не смітитиму тут. Я теж, сказав Том. І він почав підбирати сміття, яке зовсім недавно так бездумно розкидав. Це було досить несподівано, але тут же й інші хлопчики наслідували його приклад. Вони мовчки дружно працювали, і за кілька хвилин усю бананову та апельсинову шкірку, весь папір позбирали і склали до урн. Отже, сказав Том, йдучи з друзями витрачати двадцять п'ять центів, я не думаю, що ми знову смітитимемо тут. Звичайно, ні, хором відгукнулися хлопці. І вони дотрималися своєї обіцянки.